Вітаємо!
One Unit.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як Пісня, що не кінь спинить, я мальва знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
One Unit! Зараз для вас фінальна пісня в виконанні колективу «Веселята» та всіх учасників сьогоднішнього заходу. З піснею «Мама. Перше слово».
Діти, коли станете дорослими, то не забувайте своїх матерів, які вас народили, які все життя дарували вам свою любов, без яких ви не стали б тими, ким ви є і ким ви станете. Цінуйте їхні поради, допомогу, турботу і ніколи не забувайте, що вони для вас роблять. Давайте разом подякуємо їм.
Яке щастя в цей день пригорнути свою маму і сказати: «Мамо, я дуже рада, що ти в мене є». Даруйте своїм мамам радість і турботу. Ніколи не забувайте, вона єдина, та, яка любить без жодної віддачі. Привітайте своїх матерів в цей прекрасний день, подаруйте їм квіти, і нехай цей день буде для неї найкращий. І знову я вам нагадаю, без яких не відбулося сьогоднішнє свято. Організатори сьогоднішнього свята та спонсори – громадська організація «Молодіжний розквіт». Головним спонсором свята являється Асоціація будівельників Козятинщини, головою якої є Міклуха Сергій Олегович. Також дякуємо за фінансову допомогу Вінярській Марині Анатоліївні, меблевий магазин «Світлиця». Любі матусі, бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, поваги від дітей та близьких вам людей, щоб кожний прожитий день був наповнений тільки позитивними емоціями, щоб сльози на вашому обличчі все ж таки з'являлися та тільки від щастя. Ви найдорожчі, що у нас є. Хай біда і горе обминають ваші родини. Зі святом, дорогі матусі, на все добре, до нових зустрічей. Дякую, що ви завітали до нас.
Гарний.